Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вітаю вас і зі святом. Наша церква сьогодні згадує Слово Боже. Ви можете бачити Біблію, дивитися, думати. Це дуже хороший час. Ви знаєте, ми коли читаємо Біблію, ми бачимо, що Бог також дав і для єврейського народу деякі свята, щоб вони згадували про дивні Божі справи. І так як ми сьогодні згадуємо про Його Слово, яке ми читаємо, яке змінює нас, про яке ми знаємо, і воно для кожної віруючої людини, воно є, це є таке живе і діяльне слово, і воно повинно діяти в нашому житті. Я б хотів би для вашого підбадьорення запропонувати одне місце дуже цікаве, де Давид, він оспівує, це, можна сказати, одна із таких великих поезій є про Слово Боже, де він оспівує про те, що для нього значить Слово Боже, яке воно велике значення має в його житті. Ви знаєте, Давид, з одної сторони, він був Божою слугою, да, вибраним царем, він був цар Ізраїлем, така, з одної сторони, поважна людина, да, самий головний над ізраїльським народом, можливо, десь і суддею був для ізраїльського народу, але з другої сторони він був звичайним мужем Божим, він грішив, ми знаємо про це, він помилявся, інколи він не слухав постанов Божих, які Бог йому говорив, і мав великі випробування в житті. Але одна такою, можна сказати, Давида була ізюминка, за що Бог його полюбив і назвав муж по серцю моєму, це то, що він, Давид, він просив Бога пробачення, і він старався жити далі, виконував то, що Бог йому заповів. І ви знаєте, він з тим, гріх, з тим гріхом, гріхами, які він зробив, він жив постійно. Вони, вони його спокушували, і він мав випробування, але він старався вже більше цього не робити, тому що він бачив, наскільки Бог добрий, що він його, що він його пробачив і давав далі йому життя. І тому людина, яка пережила в своєму житті велике випробування, побачивши, що, що Бог зробив в його житті і як він знов його підняв, Давид дуже сильно полюбив Слово Боже, полюбив Бога і старався більше жити так, як він хоче. І оцей сто вісімнадцятий псалом, в деяких бібліях це сто дев'ятнадцятий, він описує свою любов до Слова, або що Слово Боже значить в його житті. <clears throat> Це дуже, я ще раз повторюсь, такий унікальний псалом, тому що він один із найбільших, це один із найбільших, одна із найбільших глав, можна сказати, Біблії. А ще, і, ще унікальність його в тому, що Він написаний дуже таким чудовим чином. Він от написаний, це сто сімдесят шість слів, сто сімдесят шість віршів, які складені у вісім віршів, і кожен тих вісім віршів е, складає такі, можна сказати, строфи, які починаються на, на відповідну букву алфа, алфавіту єврейського, єврейського алфавіту. Тобто це оцих двадцять дві строфи, які складаються вісім віршів, це кожна буква е, єврейського алфавіту. Що це значить для них і для нас, коли ми читаємо цей псалом? По-перше, це значить то, що цей псалом показує повноту Божого Слова, тобто від А до Я. Повнота від початку до кінця, повнота від Алеф до Тав, якщо говорити по єврейському алфавіті. Друге, це хороший, це хороше місце або значення для запам'ятовування, коли молодих юнаків вчили Слово Боже, вони заставляли їх, щоб вони вивчали цей псалом. Це був хороший такий метод для того, щоб добре запам'ятовувати кожну букву алфавіта, ти собі читаєш і запам'ятовуєш. Якщо дивитися так загально на весь псалом, то в кожному сто сімдесят шість віршів прославляється Слово Боже. Давид по-різному говорить про Слово, він говорить, що це, що це закон, це слово, це постанови, це свідоцтво, заповіді, шлях, наука, веління. І він говорить про те, що воно значить для нього особливо, що це воно його оживляє, воно допомагає, воно досконале, воно вічне, воно підбадьорює і воно є життя. І у всьому в цьому псалмі можна виділити один віршик, який, можна сказати, узагальнює весь цей псалом про прославлення, про досконалість Слова Божого. Якщо ми його прочитаємо, то побачимо, що сто п'ятий вірш, сто дев'ятнадцятий псалом, сто п'ятий вірш говорить такі слова. «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом для моєї, світлом на моїй стежці». сто п'ятий вірш, сто дев'ятнадцятий псалом. «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці». Можна сказати, що це є ключовий вірш цього псалма, і ми пороздумуємо декілька думок на цьому вірші. Я думаю, що ми його неоднократно вже чули, можливо, хтось і вивчив, він знає його, оце місце, що твоє слово то є світильником для моєї, для моїх ніг, світлом на моїй стежці. Найперше, хотілося б задати запитання, що таке є твоє слово, якщо дивитися по цьому е, вірші. Що є Слово Боже? І Ви знаєте, якщо дивитися в глибину історії, то на початку ми бачимо, що нема нічого. Ми читаємо буття, земля була пуста та порожня, темрява була над безоднею. Порожнеча, тиша і темнота. І тут ми чуємо слово Бога. І сказав Бог, хай буде світло. І сказав Бог, нехай станеться твердь. І сказав Бог, нехай станеться земля. І сказав Бог, давайте розкидаємо світила над землею, над твердю. І сказав Бог, нехай буде вода. І сказав Бог, створімо людину по образу Твоєму, по образу нашому і подобії нашому. Ми бачимо, друзі, що Його Слово – це є Слово Творця, голос, що створює. Бог своїм, своїм Словом створює Всесвіт. Твоє Слово – це є джерело життя. Це не просто інформація, це не просто якісь фізичні надприродні речі, які відбуваються сьогодні в природі. Ні, це просто все відбувається за словом нашого Бога. Слово сьогодні продовжує творити. Ми читаємо в Біблії, що слово, що я говорив вам, то є дух і життя. Слово Його – це слово джерело життя. Все тримається сьогодні над цим словом. Слово не має слабкості, воно досконале і воно незмінне. Слово Твоє, слово воно незмінне. Усе створене, воно змінюється. Змінюються пори року, змінюються галактики, континенти, цивілізації, імперії, люди, покоління. Але Слово Боже стає незмінне. Вся історія, яка пройшла від творення Всесвіту до сьогоднішнього часу, помінялося дуже всього багато. Дуже багато. Але Бог своє Слово сьогодні беріг і береже. І сьогодні ми маємо Біблію. Це спілкування з Боже, це спілкування з Богом. Воно пройшло велику історію. Велику історію. Ми знаємо Римську імперію, як воно переживало це слово, скільки було гонінь на це слово, як хотіли люди перетворити десь під свій стандарт. Но Бог, пройшовши через все, провів його через все. І ми сьогодні маємо, як пише нам Біблія, досконале пророче слово. Воно є незмінне, воно є, воно є стале. І як говорить апостол Петро, Слово Господнє стоїть повіки.
Чому я так впевнено говорю про те, що це є Слово Боже? Тому що, живши вже в християнському житті, доволі такий період біля більше десяти років, я бачу, що воно дійсно є живе і діяльне в моєму житті. Воно змінило мене, воно змінило мої погляди на життя. Далі ми, коли будемо говорити, я розкажу історії, які, які торкалися і змінювали через Слово. І так ми подивилися, що є Слово Боже. Побачили, що це є Слово Творця, що це є джерело життя і що воно є незмінним до сьогоднішнього нашого часу. Далі ми дивимося, читаємо, друзі, що Твоє Слово є світильником, <coughs> є світильником для моїх ніг. Ви знаєте, коли ми сьогодні чуємо слово світильник або, можливо, світло, ми, українці, переживаємо це, тому що світло для нас сьогодні стає щось дуже особливим. І тоді світильником був, можливо, такий маленький світильничок. Сьогодні, я думаю, що всі ми ходимо от з такими ліхтарами по своїх квартирах, по своїх кімнатах, будинках. І ми знаємо, що це таке. Це є ліхтарик, та? Ліхтарик, який показує нам світло. Ліхтарик, який показує нам, куди йти, щоб не впасти, щоб не зачепити за косяк дверей. Ми його включаємо, дивимося на свої ноги і проходимо. Нехай це буде такий сьогодні приклад для нас, що Слово Боже так само є отаким ліхтариком, таким світильником, як написано, Давид пише, це є світильник для, для моїх ніг. Світильник для моїх ніг. Це таке, як сказав брат Андрій, це таке ближнє світло для моїх ніг. Да? Ми світимо, бачимо, куди, бачимо, куди йти, і воно освітлює нам нашу дорогу. Давид в цьому псалмі, він говорить про те, що е, дійсно Слово Боже це для нього є е, світлом і правдою. Е, що це значить в духовному розумінні для нас сьогодні? Це значить про те, що Слово Боже, воно нам показує, показує нам дорогу, як йти, як е, вибрати якийсь правильний вибір, щоб він був дійсно правильним, як вирішити якусь проблему, сімейну проблему, робочу проблему чи ще якусь. Воно нас потішає, це слово, заспокоює у смутку, у горі, воно є для нас утіхою, не забуває в часи спокус, і, як пише Давид, воно нас оживляє. Тобто воно є живе і діяльне, і це є правда, я це переконався на своєму житті. Багато історій, як Слово Боже впливало і виконувало питання в моєму житті, дуже їх багато є. Але я пригадую одну єдину, яка така, вона так торкнулася мене, що я її до сьогоднішнього дня Пам'ятаю, в нашій церкві був брат, який мав таку звичку хорошу, він відправляв кожного ранку повідомлення із притчами. І одного разу на роботі я був при дуже великому виборі, як зробити свою роботу. Вона дуже була така серйозна, там дуже сильно переживав, не знав, що робити. Ходив, переживав, також молився, і Бог якось не давав вирішення, а воно вже на, як кажуть, на, нагнітало, так, тому вже дедлайни звужувались, звужувались, і вже потрібно було вирішити, а вирішення ще не було, і вже стоять люди, які готові робити роботу, а я не знаю, куди їм що показати, куди що проводити. І тут приходить від брата смс-ка притчі, там, де говориться у советующихся мудрость. І ви знаєте, мене як осіяло, як, освіт... як, як дійсно, як, оцим, як оцей фонарик світить дорогу, так воно такий точно, у мене ж є скільки ну, інших знайомих, які також робили цю роботу. Я в секунді дзвоню до них, до того, до того, спитав поради, вони порадили, і я показав людям там, де потрібно робити, і все, і все працює, все е, відбулося з такої хорошої Божої руки. І таких історій є дуже багато. Я думаю, що той, хто е, ну, вірить в Слово, що воно є дійсно Боже, живе Слово, то кожен з вас може сказати багато історій про те, як Слово Боже змінювало його, як, і як змінює. Це, можна сказати, тільки слава Богу за це, що Він присутній в нашому житті. Ще скажу, що світильником для ноги моєї в одинадцятому вірші цього псалма Давид говорить хороше таке місце, що я бережу твоє слово у своєму серці, щоб мені не грішити проти тебе. І це також є дуже важливо для того, що коли в нас поступають спокуси, Давид говорить, я положив серце своє, своєму слову твоє, щоб не грішити. І воно допомагає не грішити, друзі. Це також, можна сказати, випробувано, перевірено, коли ти перебуваєш в слові, коли ти читаєш, роздумуєш, вчиш на пам'ять, то коли приходять спокуси, Бог дає, Бог дає силу. Ми можемо побачити приклад нашого Господа Ісуса Христа. Коли його диявол спокушував, то ми бачимо, що він знав на пам'ять слово і все говорив по, по слову, що написано, написано. Це хороший також приклад для нас, якщо ми також десь живемо, маємо випробування або спокуси, то це хороший приклад для нас, щоб ми застосовували це і не грішили перед Богом. Ще ми читаємо тут теж таке узагальнення, що світильником для моєї стежки. Тобто Слово Боже, воно не тільки є світлом, яке освічує дорогу, по якій ми йдемо, щоб не впасти, не спокушити, не спокуситись. Давид говорить, що воно світильником є для стежки моєї. Тобто, якщо ми візьмемо фонарика і посвітимо чуть-чуть далі, то ми бачимо, бачимо, куди нам йти, бачимо, бачимо стежку. Якщо буде хороший фонарик, у вас, можливо, є, і ви посвітите його в горизонт або десь так вверх, то ви побачите такий круг, який освічує повністю дорогу. Друзі, важливо і також Слово Боже є то, що воно показує нам в майбутньому нашу дорогу. Воно, Слово Боже, веде нас до пізнання Ісуса Христа, до Спасителя, яким є також є світлом. І ми знаємо місце, Іван в Євангелії пише, що Христос говорить в восьмому розділі, дванадцятому вірші, що «Я є світло для світу». Іван перший один пише, що споконвіку було Слово, Слово було у Бога, і Бог було Слово. І Слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однонародженого від Отця. Коли ми йдемо за Словом Божим, коли ми його читаємо, в ньому перебуваємо, роздумуємо, то Слово Боже обов'язково нас приведе до пізнання Ісуса Христа, до пізнання нашого Господа і Спасителя, до пізнання цієї жертви, яку Бог послав, коли виповнилась повнота часу, щоб кожний, хто сьогодні може прославити Ісуса Христа, був спасений. Такі дії, друзі, Слова Божого, така цінність Його сьогодні. І ви знаєте, коли ліхтарик просто лежить, він не має цінності своєї. Він не покаже вам дорогу, або коли сівші батареї, він просто, можна сказати, не має, ну, це кусок металу. І так само Біблія, вона не працює, коли вона просто складена і десь лежить на поличці. Вона не має якоїсь такої магічної сили, коли вона просто лежить. І я дивлюся за своє життя, я бачу, що сьогодні лукавий, він дуже краде наш час. Він краде якимись матеріальними цінностями, заводить якусь суєту. І коли ти, наприклад, хочеш почитати слово, тебе зразу багато думок, що ти ще там то не зробив, то не зробив, туди треба, або зразу за, за телефон хватаєшся, за гаджета. Тому от переживаю такі, такі моменти, я не знаю, як у вас це відбувається. Але якщо говорити про Про практичне таке застосування Слова Божого, то нам сьогодні потрібно реально подивитися, наскільки Слово Боже є реальним в нашому житті, наскільки ми реально його так, ну, сприймаємо, що це є Слово Бога, що той Бог, який творив землю, творив Всесвіт, що Він сьогодні, Він сьогодні в Біблії, і Він сьогодні хоче поспілкуватися з тобою чи, чи зі мною. От це розуміння. Я думаю, що нам сьогодні потрібна велика дисципліна для того, щоб перебувати в Слові. Хочу просто декілька порад, про що також думаю, і е, надіюся, що Бог дасть сили, щоб змінюватися, щоб Слово Боже було більше в житті. Перше, це дуже хороше є, я думаю, що ми це застосовуємо, це читання по графіку. Це дуже хороше, я знаю, моя мама читає, і це її так підбадьорює, і це дуже такий хороший метод, він дисциплінує нас. Там є спеціальний графік, я думаю, що в нас теж є, і ви можете його знайти і читати просто, просто по графіку. Другий такий, як оце Слово Боже може працювати в нашому житті, це також чув одну хорошу таку думку, що можна друкувати частини слова і клеїти десь в місцях, де ви постійно буваєте, там зранку, наприклад, на кухні або в кімнаті. І це також є хорошим таким методом для того, щоб вивчати слово. От моя колись сестра прийшла із недільної школи, це було дуже давно, і поклеїла на, на кухні просто вивіску із недільної школи, і там було написано Ефесян шість вісім. Я його пам'ятаю на сьогоднішній день. Тобто воно, ти постійно йдеш до холодильника, воно висить, і ти, ти, його, ти його читаєш, і ти їсиш фізичну їжу, да, і, і тут тобі мимооком духовна появляється. І це, це хороший, це хороший метод. Ще один, як можна, це мати підзвітність. Тобто знайти в церкві людину, яку, з якою ви можете читати слово, і просто десь зустрічатися або по телефону, созванюватися і сказати, я сьогодні оце прочитала, я це прочитав. Тобто це хороший такий метод також для того, щоб, щоб слово просто не лежало, а працювало в нашому житті. Багато також от чуєш проповідників, вони такими фразами говорять, що, наприклад, немає Біблії, немає сніданку. Це теж хороший такий метод, який зранку встав, ти собі звичку виробив, що поки не поснідаю, я не почитаю слово. Почитав. Або, наприклад, якщо ви сімейна людина, з дружиною перед сном також можна почитати. Тобто, друзі, я думаю, що методів, звичок можна застосовувати, знайти дуже багато. Головне, щоб це дійсно було дисципліна, щоб це було з такою великою жагою, так як в Давида, щоб дійсно вивчити, вивчити, досліджувати, дивитися на, на Слово Боже. Тому, друзі, от в сьогоднішньому нашому святі, нехай це буде підбодрення для кожного з нас, що значить Слово Боже сьогодні для нас. Сьогодні, як ми маємо Біблію, тобто це сам Бог, Творець, який творив цю землю, по якій ми ходимо, він, він ось тут, і він говорить до нас кожного, кожного дня. Хотілося б, щоб ми також і знали, і підбадьорувалися тим, що будь-яка в нас є проблема в житті, там, чи спокуса, суєта, чи ще щось, ось, ось це слово, ось тут ви знайдете втіху, ось тут ви знайдете підбадьорення, воно оживляє вас. Давид пише в цьому ж псалмі, що воно як, воно як мед для нього, тобто це щось таке дуже, дуже смачне, дуже корисне і дуже толкове для нашого, для нашого життя. І, і щоб його застосовувати, це, це нам потрібно. Тобто це також дисципліна, читання, вивчення, дослідження. Тому нехай вас Господь цьому благословить, щоб дійсно Слово Боже було в вашому житті живе і діяльне. Амінь. Можемо помолитись, друзі.